Псалом 104. Дякуйте Господу, кличте ім'я Його серед народів. Звіщайте, прочини Його. Співайте Йому, грайте Йому, говоріть про всі чуда Його. Хваліться святим Його іменням, хай тішиться серце, шукаючи Господа. Пошукайте Господа й силу Його, лице Його завжди шукайте. Пам'ятайте про чуда Його, які він вчинив, про ознаки Його та про присуди уст Його. Ви, насіння Авраама, раба Його, сини Яковові, вибранці його. Він, Господь Бог наш, по цілій землі Його присуди. Він пам'ятає навіки свого заповіта, те слово, яке наказав на тисячу родів що склав він його з Авраамом і присягу свою для Ісаака. Він повставив її закона для Якова, Ізраїлеві заповітом навіки. Говорячи, я дам тобі край ханаанський, частину спадщини для вас, тоді їх було невелике число, нечисленні були та приходьки на ній, і ходили вони від народу до народу, від царства до іншого люду, не дозволив нікому він кривдити їх, і за них він царям докоряв. Не доторкуйтесь до моїх помазанців, а пророкам моїм не робіте лихого. І покликав він голод на землю, всяке хлібне стебло поламав. Перед їхнім обличчям Він мужа послав. За раба Йосип проданий був. Кайданами мучили ноги Його, залізо пройшло в його тіло, аж до часу виповнення слова Його, слово Господнє його було виявило. Цар послав і його розв'язав, володар народів і його був звільнив. Він настановив його паном над домом своїм і володарем над усім маєтком своїм. Щоб в'язнив він його можновладців по волі своїй, а старших його умудряв. І Ізраїль прибув до Єгипту, і Яків замешкав у хамовій краї. А народ свій він сильно розмножив і зробив був ряснішим його від його ворогів. Він перемінив їхнє серце, щоб народа його ненавиділи, щоб брались на хитрощі проти рабів його. Він послав був Мойсея свого раба Араона, що вибрав його. Вони положили, були серед них його речі, замкнені та чуда у хамові краї. Він темноту наслав і потемніло, і воно не противилось слову його. Він перемінив їхню воду на кров і вморив їхню рибу, їхній край заруївся був жабами, навіть в покоях царів їхніх. Він сказав і прибули рої мух, воші в цілому обширі їхньому. Він градом зробив їхній дощ, палючий огонь на їхню землю. І він повибивав виноград їхній, та фігове дерево їхнє, і деревину на обриші їхньому повилював. Він сказав. І найшла сарана та густість без ліку, усю ярину в їхнім краї пожерла, і плід землі їхньої з'їла. І він повбивав усіх первістків в їхньому краї, початок усякої сили. Він випровадив їх у сріблі та в золоті, і серед їхніх племен не було, хто б спіткнувся. Єгипет радів, коли вийшли вони, бо страх перед ними напав був на них. Він хмару простяг на заслону, а огонь на освітлення ночі. Зажадав був Ізраїль, і він. Перепелиці наслав, на слав, і хлібом небесним він їх годував. Відчинив, був він скелю, і линула вода. Потекли були ріки в пустинях, бо він запам'ятав за святе своє слово, за Авраама свого раба. І він з радістю вивів народ свій зі співом вибранців своїх, і їм землю народів роздав, і посіли вони працю людів, щоб виконували Його заповіді та закони Його берегли. Алілуя!